Вітаю вас, моя дорога люба церква, вітаю вас, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про е, так звані святі міста або е, про те, що з цим пов'язане. Бо буває часто ми плутаємо е, поняття е, церква і храм, наприклад, або молитвений будинок. І багато людей придають якесь велике сакральне значення особливим місцям, де саме на них можна вклонятися Богу, або, наприклад, вони вважають, що там саме Бог, він ближче, чим десь в якомусь іншому місці. Дехто робить паломництво до святих місць, навіть серед протестантів є ті, які їдуть до Ізраїля, в Єрусалим, вкладають якісь записки в стіну храма, молитовні там прохання, якоби там Господь краще чує і скоріше відповість на їх молитву. І це насправді великий бізнес там в Ізраїлі. Але я хотів би, аби ми зрозуміли одну важливу річ, і сьогодні, так як онлайн я її роблю і коротко, стисло, але я сподіваюся, що ми зрозуміємо цю важливу істину із Біблії. Перш за все, Ісус каже: я збудую свою церкву, і брами ада не переможуть її. Да? Ми знаємо, Він каже в Матвія. Тобто Він каже, що Він буде будувати церкву, Він не каже, що Він буде будувати окреме місце. Ви знаєте, в розмові з самаритянкою Він там каже, що е, настає час, коли вже не на тому і не на тому місці будуть вклонятися, так, да? А в дусі і істині. Да? І там він вже починає е, розвивати цю ідею і доносити її до слухачів, до апостолів, а далі до всіх християн і до нас. І ось е, е, я приведу приклад із дій святих апостолів. Е, пам'ятаєте, там Стефана беруть, е, е, Стефан говорить річ, да, велику річ перед натовпом, перед Синедріоном, його заарештовують, і він говорить їм там дуже-дуже велику таку довгу проповідь, і він розказує їм там цілу історію, там історичний такий великий екскурс робить в історію, в історію Ізраїля. І ви ніколи не думали, чому він робить, чому він е, так довго розповідає історію цим людям, які насправді в Синедріоні знали цю історію, вони вивчали Біблію, і він розказує їм такі історичні всі оці факти. І насправді це був не історичний, просто він не нагадував їм історію. Він хотів показати їм дещо інше. Е, е, треба зрозуміти, в чому же звинувачували Стефана.
Його звинувачили в тому, що він виступає проти храму. А храм для євреїв був дуже святий, вони прям, це таке місце, от, вони навіть вірили, що допоки храм в Ізраїлі, допоки з нами Бог. І настільки вони були в цьому впевнені, що вони в цій своїй впевненості і пихатості фактично загубили Бога. І ви знаєте, як Ісус приходив в храм і виганяв всіх оцих торговців, він фактично розчищав храм для язичників. А євреї зробили його храмом своїм і не пускали туди язичників. Да? Тобто, і Стефана звинувачують в тому, що він е, виступає проти святого храму, да? Проти святості цього храму, цього міста. І він якби поплюжить це місце, як робить повністю профанацію цього святого місця. Але Стефан розповідає їм, що нема ніякого святого місця, бо на всякому місці, де перебуває Бог, там і є це святе місце. І він каже, але Всевишній проживає не в рукотворному, як каже пророк, небо мій престол, а земля підніжжя для моїх ніг. Який дім збудуєте мені, каже Господь, або яке місце для мого спочинку? Хіба не моя рука все це зробила? Да? Е, ось сенс, ось, я, ось чим закінчує він свою проповідь, так? Тобто він каже, Всевишній не перебуває в яких-то особливих святих містах, які ви йому будуєте і думаєте, що то саме там він там буде перебувати. Ні. Він розказує їм цілу географію. Да? Він каже, наприклад, дивіться, Господь з'являється Аврааму в Месопотамії, а потім пізніше в Харані. З Йосипом Господь був в Єгипті, з праотцями був в Шехемі. З Ізраїлем взагалі протягом сорока років в пустелі він взагалі перебував за допомогою портативної скинії. Вони складали і знову розкладали кожен раз, коли зупинялись. І то він каже, отже, Всевишній не у рукотворних храмах живе. Да? Е, і дуже гарно е, про це каже пророк Єремія ще в Старому Завіті. В сьомому розділі він пише такі слова. Не надійтеся, це четвертий текст, не надійтеся на самих себе, на оманливі слова, бо зовсім не принесуть вам користі ті, хто каже, храм Господній, храм Господній є тут. Бо підете до мого місця, дванадцятий вірш, що в Силомі, туди, де я раніше поселив моє ім'я, і побачите, що я зробив йому через присутність зла мого народу Ізраїля. Що каже тут пророк? Він докоряє, він каже, не думайте, що ви будете казати, храм Господній, храм Господній, це святе місце, і тут святість. Згадайте Силом. Це було місце, де триста років, триста років було місцем поклоніння Господу.
Воно вважалось святинею триста років. Три рази на рік там збирався Ізраїль для поклоніння Господу. І він каже, я там нічого не залишу. На сьогоднішній день нема там камня на камені, там самі черепки, навіть археологи нічого не знаходять. Він каже, побачите, що я зробив йому через присутність зла. Яке б не було це місце, але присутність зла, безчинство, гріх ніяким чином не може існувати в найсамих, як ми вважаємо, найсвятіших місцях. Да? Тож я зроблю з домом, в якому закликається моє ім'я, на яке ви покладали надію, і з місцем, яке я вам дам, і вашим батькам, так, як я вчинив в Силомі. Тобто він докоряє народу і каже, я зроблю це з любим місцем. Для мене місце не важливо. Неможливо каміння, золото, ці прикраси. Я не перебуваю на якомусь певному місці. І про це нас навчає Христос. Він каже, там, де двоє чи троє зібралися в моє ім'я, там і я посеред вас. Звісно, треба вивчати історію. Звісно, якщо вам буде така вдача і ви потрапите до Ізраїля, але ще в якісь історичні місця, до Турції, там, де перша церква, церква Малої Азії, да, будуть знаходитися. Обов'язково, обов'язково поїдьте, подивіться, це дуже цікаво, ви там побачите багато цікавих речей. Але ми маємо пам'ятати, що Бог близький на тому місці, де кличеться Його ім'я. Бог перебуває, святий Бог перебуває там, де діти збираються в Його ім'я, славлять Його ім'я, вклоняються, шукають Його, там, де е, чути Його Слово. Тому будемо молитися, будемо, будемо перебувати з Богом, будемо збиратися, і нехай ті місця, де ми проходимо, вони стають дійсно святими, святими від присутності Божої. Дорогий Господь, дякуємо Тобі, що Ти перебуваєш разом з нами. Дякуємо, що кожен раз, коли ми збираємося в Твоє ім'я, Ти приходиш, благословляєш нас. Дякуємо за Твою присутність. Дякуємо, Боже, що Ти такий благий і добрий до нас. Дякуємо, Боже, що Ти пролив кров свого Сина Ісуса Христа за, за для нашого спасіння. Дякуємо, Ісусе, що Ти прийшов, що Ти врятував нас, що Ти живеш в наших серцях. Допоможи нам, Боже, ходити в Твоїй святості. Допоможи нам, Господі, бути частиною громади, допомагати один одному, молитися один за одного, підтримувати один одного, співчувати один одному. Допоможи нам бути справжніми Твоїми дітьми і мати Твою любов між один між одним. Дякуємо Тобі за все. Амінь. Дякую, дорога церква, нехай Господь благословить вас.